Не будемо вглублятися в деталі. Радянський Союз не дожив до того часу, щоб це сталося. Можливо, в цьому його щастя. Можливо. Не буду про це зараз з вами говорити. Таким чином, вийшла така картина. Але, допустимо, коли ми мали таку індустрію, такий потенціал, і залишатись сировинним придатком Європи, це в ніякі рамки не входило. Ми наздоганяли Сполучені Штати Америки майже 30 років. І так і не наздогнали. І один із наших економістів жартівливо написав. Каже, чомусь у загниваючому капіталізмі корови краще доїлись. І краща була технологія, ніж це було в нас. І ще одне. Всі ви дуже добре знаєте, люди мого покоління, і трошки пізніше, особливо учні, з якими я колись їздив в колгосп працювати, всі дуже добре знають, що посадили, допустим, 400 гектарів картоплі, зібрали 250. Частину залишили на полі, приорали, а потім переорали, а потім я з учнями зелену картоплю збирав для того, щоб вивезти її на смітник. Це ж було. Так що ситуація дійсно була парадоксальна. Не будемо брати в темній фарбі. 6 листопада 47 році на фабриці нашій, це був величезний успіх в 47 році, запрацювала дизельна електростанція. І в нас вже тепер ночами світилося, правда, десь до 12 до часу. Поки що постійного струму у нас не було. Звичайно, працювало радіо вже в Малині. І так, в 1949 році фабрика перевершила довоєнний рівень. Працювало 4 папероробні машини, працювало 1000 робітників. Це вже величезний успіх. Дивіться, не дивлячись ні на труднощі, дивлячись на якою ціною. В 1961 році перша партія вийшла нашій фабриці 4-мікронного конденсаторного паперу. Єдиного в Радянському Союзі. На той час було написано, що подібний папір вироблялось тільки в Японії.
Причому у нашому Малині. Ну, 61-го року директором почав працювати покійний Неманіхін. Це була чудова людина, я його прекрасно знав. Це була чудова людина, прекрасний організатор. Якби такі організації були у багатьох підприємствах, можливо, було б зовсім інакше. Бачите, в нас по традиціях нашої політики, нашого менталітету, це слово зараз чуємо кожен день, хоча не всі люди знають, що воно означає. Наші депутати зараз дуже багато нахваталися різних словечок, самі вони не знають, що воно означає, але пустили їх у хід, не дивлячись на що. Все-таки в нас діє суб'єктивізм. Хороший керівник, хороше підприємство. Неважний, бувають і такі, причому немало. Таке ж саме господарство. І так, післявоєнний період люди поверталися з війни, небагато їх вернулося, мало вернулося, але все-таки з'явилися люди з орденами, з медалями, у більшості комуністи, які зразу стають керівниками, головами колгоспів, у декого початкова освіта, у декого напівсередня освіта і так далі. Їм наказано любою ціною виконати план. Їх не зовсім цікавило, чи люди живуть, чи люди не живуть. Не всі, звичайно, не хочу на всіх говорити погане. Був і Лемішко, голова колгоспу українці, був Брайман, голова колгоспу у Пиріжках. Були прекрасні голови колгоспів. От, були. Ну, були всякі. Причому, що саме страшне мені запам'яталося, я ніяк не можу зрозуміти до цього часу, да й зараз воно таке є. Безвідповідальність і безкарність. Знаю голова колгоспу 200 центнерів пшениці зерна на коморі. Суворий виговор списать. Чому все можна списувати? Чому? Понять. І так, ми з вами підходимо до дуже, дуже важкого періоду, який підійшов до відлиги. І так, особлива подія. 5 березня 1653 року. Ми всі почули голос Левітана, я тоді був студентом третього курсу, почули голос Левітана. Ну, мабуть, тільки люди мого покоління знають, хто це такий, це замечательний диктор нашого радіо. Він передавав всі найбільш відповідальні передачі. І тут ми почули схвильований голос Левітана. Помер Сталін. Навколо смерті Сталіна дуже багато розмов, дуже багато написано, не все однозначне, дуже багато білих плям.
Не хочу я вам зупинятись на всіх цих деталях. <clears throat> Боюсь я тільки одного, що я називаю факт, а потім цей факт, оказується, після великих перевірок, оказався не зовсім такий, як він був. Через те я не буду дуже углублятися в деталі. Но, повторюю, білих плям нема. Сталін не довіряв лікарам. Всі зараз історики схильні до одного, і лікарі Сталіна, що він дуже боявся, щоб його не отравили. Получилася система у політбюро, що Сталіна охороняв полковник Косинкін, це охорона в Кремлі, охорона на дачі генерал Уласик, а взагалі вся охорона підкоралася, яка от начальнику КГБ і МГБ тоді, знаменитому Берія, про якого ще ми з вами декілька слів скажемо. І коли Сталін почувствував себе погано, нікого не було, тільки була охорона і жінка, яка, Сталін же ж практично жив сам, і жінка, яка варила їсти, декілька блюд, і потім він вибирав, що їсти, і запрошував до себе на обід керівників і так далі, були такі випадки. І так, коли приїхали, коли викликали, получилося, що десь так, по останнім даним, не можу сказати, чи це точно, чи не точно, десь близько 12 годин. І так Сталін втрачає свідомість. Коли прибули лікарі на чолі з міністром охорони здоров'я, тоді називався міністром здравоохранення М'ясников, і ціла група лікарів Виноградов, лікар Сталіна, і доцент Воронцов Незнанов, Іванов Незнанов, пробачте. Ціла група лікарів, не можу всіх назвати вас по прізвищам, да зараз це і не так, і не так, і важливо. Почалось лікування, так Сталін не помер, не приходячи до свідомості. І так 5 грудня 53-го року по радіо передали смерть Сталіна. Був оголошений траур. Це вже я пам'ятаю, на моїй пам'яті, я був, повторюю, студентом третього курсу. Що було в Житомирі, що було в Малині, не знаю. Що було в моєму селі, не знаю. Що було в Москві, в Києві, не знаю. Що було в Житомирі. Уявіть собі, 3 дня траур. Наче кінотеатри закриті. Тільки траурна музика і окремі повідомлення інформбюро. А далі бюлетні про стан здоров'я Сталіна, якщо ще він був хворий, а потім, коли ж він помер, окремі тільки повідомлення про те, як іде підготовка до похорону Сталіна.